Історія України в історіях. Лекція 20. Україна в Першій світовій війні.
28 червня 1914 року у Сараєво, столиці Боснії, сербський націоналіст Гаврило Принцип вбив наступника австро-угорського престолу ерцгерцога Франца Фердинанда. Дядько Франца Фердинанда, власник шикарних вусів, імператор Франц Йосиф, не дуже любив племінника, але для нього це стало справою принципу. Австро-Угорщина оголошує Сербії ультиматум. Сербія погоджується, але частково. Австро-Угорщину це не задовольняє, вона оголошує Сербії війну. Росія, як союзник Сербії, розпочинає мобілізацію. 1 серпня Німеччина оголошує війну Росії, що вважають початком Першої світової війни. А ще через 2 дні Франції. Шлях до Франції пролягає через Бельгію, тому Німеччина вводить туди свої війська. Британія, як союзник Бельгії, оголошує війну Німеччині. Австро-Угорщина, як союзник Німеччини, оголошує війну Росії. Від часу вбивства Франца Фердинанда до моменту, коли найбільші імперії світу втягнулися у взаємну м'ясорубку, пройшло трохи більше місяця. Війну всі учасники збиралися закінчити максимум до Різдва. У результаті більше 60 мільйонів людей з усього світу на 4 роки були втягнуті у конфлікт, з якого не повернулося приблизно 10 мільйонів, приблизно 20 мільйонів отримали поранення і ще більше 7 зникли безвісті. Прихильники різних поглядів акцентують увагу на різних причинах початку війни. Одні відзначають, що перед початком конфлікту найбільш хвацькі країни, Британія та Франція насамперед, встигли зробити більшу частину світу своїми колоніями. Новопостала Німецька імперія заявила про необхідність перерозподілу. Сформувалося два протиборчих блоки – Антанта – це Британія, Франція, Росія та їх союзники, і Троїстий Союз, який після певних перетрубацій трансформувався у Четверний Союз Німеччини, Австро-Угорщини, Османської імперії та Болгарії з союзниками. Будь ласка, на майбутнє, не називайте свої союзи за кількістю учасників. Протиборчі блоки взялися мірятися, у кого зброя краще і у кого її більше, на що витрачали колосальні кошти з бюджетів. А як відомо, якщо рушниця висить на стіні, вона має вистрілити. Але ще одна важлива причина, про яку не варто забувати, це зростання рівня мілітаризму та шовінізму. Війну розглядали не тільки як ефективний засіб вирішення державних справ, але й як заняття благородне та необхідне. Тим паче, коли війну потрібно було вести проти максимально поганих них, для